Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні Україна відзначає День Незалежності. тридцять перша річниця минає в умовах повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Розуміючи свою неспроможність знищити нашу державу та націю, ворог кидає ракети та обстрілює міста і села України. Росіяни ще з ночі почали вітати мешканців Дніпропетровщини з Днем Незалежності. Російська армія у ніч на двадцять четверте серпня накрила вогнем три райони Дніпропетровщини – Дніпровський, Нікопольський та Криворізький. По Дніпровському району російські військові випустили ракети. Внаслідок ракетного удару зайнялося поле із залишками пшениці площею три гектари. На місці удару утворилася вирва діаметром п'ятнадцять метрів. Попередньо загиблих і травмованих немає. Пожежу загасили. Нікопольський район чотири рази обстріляли з важкої артилерії та градів. У Марганці дістали поранення чоловік та дружина. Вони отримали медичну допомогу і лікуються вдома. У Марганці, Нікополі та Червоногригорівській громаді є руйнування житла. У Криворізькому районі російські урагани обстріляли Карпівську та Широківську громади. У селі Кошове перебита лінія електропередач. Детальніше про обстріли розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі під обстрілом у нас опинились три райони нашої області – це Нікопольський, Криворізький та Дніпровський райони. Ворог бив ракетами ікс двадцять два, градами, ураганами та ствольною артилерією. Є зруйновані, пошкоджені будинки та електромережі. У Дніпровському районі у нас було влучання двох ракет ікс двадцять два. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок сталася пожежа. Вогонь приборкали дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Ракети залишили вирву діаметром п'ятнадцять метрів та глибиною чотири метри. Марганець обстріляли зі ствольної артилерії. Постраждало подружжя, вони отримали медичну допомогу, зараз знаходяться вдома на лікуванні. Зруйновані два житлові будинки, пошкоджено чотирнадцять житлових будинків та шість господарчих споруд. Понівечено харчове підприємство, автомобіль та дві лінії електропередач. По Нікополю гатили двічі зі ствольної артилерії та градів. Випустили по місту двадцять снарядів, пошкодили житло, на щастя, обійшлось без постраждалих. Червоногригорівську громаду Нікопольського району накрили зі ствольної артилерії, знищений один житловий будинок та господарча споруда. Понівечені два житлові будинки та чотири господарчі споруди та зруйнована автівка. Люди не постраждали. У Криворізькому районі під прицілом була Карпівська та Широківська громада. Російські війська били з ураганів, люди не ушкоджені. Також у селі Кошове було одне влучання у лінію електропередач.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію на ранок та на зараз ми чекаємо інформації від обласної військової адміністрації. Нагадаю, цього року через війну сьогодні не буде масових заходів, вони заборонені заради безпеки. Комендантська година в області без змін. У Нікопольському районі, як і раніше, вона стартує з двадцять першої нуль нуль, у Криворізькому з двадцять другої нуль нуль, у Дніпровському, Павлоградському, Новомосковському, Кам'янському районах з двадцять третьої нуль нуль. Усюди триває до п'ятої години ранку. У Кам'янському та Дніпрі комендантська година з опівночі і до п'ятої ранку. Подовжили її лише у Синельниківському районі, там вона з двадцять першої нуль нуль до шостої ранку. У цей час виходити на вулицю не можна. Нині правоохоронці патрулюють міста та села у посиленому режимі, як і усі ці місяці. Це офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Зараз у Дніпрі на вулицях людей поменшало, громадський транспорт курсує у звичайному режимі, але через рекомендації обласної військової адміністрації менше бувати у громадських місцях і по можливості працювати дистанційно, на зупинках людей майже немає. Кожен з нас щодня робить внесок у державну незалежність. Кожен з нас самовідданою працею, сумлінним навчанням робить вагомий внесок у розбудову та зміцнення рідної України. Як війна змінила звичне життя, роботу, зробила багатьох волонтерами. Про це далі говоримо з громадським діячем Дніпропетровщини, чемпіоном світу з кайтфлаїнгу, волонтером Леонідом Бройтманом. Пане Леоніде, ми вас вітаємо. З перших днів війни ви стали волонтером, збираєте гуманітарну допомогу, співпрацюєте з волонтерами інших країн. Розкажіть нам детальніше про це, взагалі, як змінилася ваша діяльність і на чому нині зосереджуєте свої сили та увагу.
Вітаю вас, Світлано, вітаю вас, шановні колеги, вітаю вас з Днем Незалежності нашої держави. Це дійсно дуже важливі свята для нас, для мешканців нашої країни, для всіх українців. Сьогодні вони звучать по-особливому, адже ми вже півроку як ведемо дуже нерівний бій з дуже сильним ворогом. І я пам'ятаю, Світлана, як у перші хвилини війни я зв'язався з вами, з журналістом радіо, про те, що робити і які заходи приймати. Вже минуло півроку. Знаєте, за ці місяці ми стали ще сильнішими. Адже ми переконалися, що наша країна єдина, дійсно єдина. Це не просто слова. Можливо, хтось по-різному сприймав. Жили дуже е, так добре, відпочивали, Хтось працював, хтось відпочивав, хтось на когось ображався. Але сьогодні ми зовсім по-іншому дивимося на це. І я хочу вам сказати, що з перших годин війни людей небайдужих ставало з кожною секундою все більше. І ось зараз перед нашим ефіром, перед тим, як ви мені зателефонували, до мене знову позвонили люди небайдужі і запропонували співробітництво, щоб допомагати людям, щоб давати гуманітарну допомогу, давати гуманітарну допомогу і переселенцям, давати допомогу нашим воїнам на передовій. І це стало символом, стало гаслом, що ми кожну секунду двадцять чотири години, двадцять чотири на сім працюємо для того, щоб допомагати всім, адже адресатів для допомоги дуже багато. Я хочу вам сказати, як все розпочиналося. Перші дні війни почалася масова евакуація. І всі ті зв'язки, які були в мене і в моїх друзів, ми всі об'єдналися. Це був поклик серця. Ми знаходили одне одного для того, щоб допомогти. Чи це необхідним був автобус із Чернівців, де організація під керівництвом Тетяни Крітенко, яка очолює благодійну організацію «Оливкове дерево», вони допомагали вивозити наших людей до Польщі, а далі до Німеччини. Чи це єврейські громади Кам'янського, Дніпра та Кривого Рога, які допомагали в організації евакуації і до Польщі, і до Румунії, і до Молдови, і до Німеччини. Це волонтерська мережа у Німеччині, у землі Баварія, яку там очолює в одному з міст, в місті Ансбах, це Ірина Савченко, Ілля Боголюбов, який знаходиться у волонтерській мережі міста Дортмунд та Дюссельдорф. Люди їхали без документів, без речей, деякі на кордоні приймалися рішення, і не було кордонів для допомоги, для доброти. Були навіть такі ситуації, коли люди їхали і вони не знали, де зупиняться, де їх настигне комендантська година у Львові чи Тернополі, чи у якомусь передмісті. Я телефонував своїм знайомим, друзям, декого я не бачив тридцять років, декого двадцять років. І знаходив ці, ми тільки спілкувалися по телефону, так, мій однокласник, якого я не бачив, нещодавно вийшов на зв'язок, Сергій Ратушняк, і моя знайома Мирослава Окулич у Тернополі організували прихисток для людей, для мікроавтобусу, який їхав із Кам'янського. Пам'ятаю таку деталь, Сергій мені сказав, ти подзвониш на телефон і скажеш пароль, що це від мене, там дадуть ще один пароль, і там буде гуртожиток, де можна буде переночувати. Потім другий етап – це вже почалася гуманітарна допомога Польщі, Німеччині, в Сполучених Штатах Америки про те, що потрібні продукти харчування, потрібні засоби гігієни і, звичайно, амуніція для військових. І тут теж на допомогу прийшло декілька фондів із Польщі, Чехії. Я хочу подякувати за це пані Хані, яка представляла фонд Friends of Israel, це друзі Ізраїлю, які передали і єврейській громаді, і передали для переселенців, для військових. Потім далі була допомога із Чехії. А потім до мене зателефонували вихідці із нашого регіону, із нашого міста, люди, які проживають у Сполучених Штатах, у Нью-Йорку. Це була Ольга Сальман та Юрій Бельковський. Вони сказали, що вони з хвилюванням дивляться новини з України, і в них болить серце, і вони хочуть допомагати, але не знають, як це зробити. І я їм запропонував співробітництво, і вони організували збір коштів і збір речей, і почали закуповувати медичні препарати для воїн, наших воїнів, і вже декілька таких траншів, декілька посилок з вантажами ми отримали і передали їх на передову допомогою профспілкової організації металургів підприємства «Каметсталь», це колишній Дніпровський металургійний комбінат, колишня назва. І керівник профспілки Олег Нагорний, він теж на постійному зв'язку з воїнами на передовій. І ми, звичайно, передавали їм, вони приїздили і до нас, і їздили у військові частини, аби передати цю допомогу. І кількість небайдужих людей все більше і більше, і в нас ще є ресурси, є резерви для того, щоб Україна ставала все сильнішою. І, звичайно, все головне те, що ми отримали в цей час, щоб всі люди об'єдналися. Mm-hmm. Зараз я не чув жодного разу, щоб хтось відмовив у допомозі. І зараз в мене сльози на очах. Я хочу всіх подякувати, я хочу побажати всім, щоб поскоріше мирне небо було над нашою державою і щоб закінчилася ця огидна війна. Ми жили у мирі, злагоді і відбудовували нашу рідну землю. Я пам'ятаю, як ми їздили на змагання, піднімався український прапор на честь перемоги наших спортсменів із шашок. Ми проводили чемпіонати світу, Європи у нашому місті, у Кам'янському. Приїздило Багато людей з усього світу. Всі були раді, дуже привітно зустрічалась наша земля, наша рідна українська земля. І тут були прапори і Китаю, і Нідерландів, і Монголії, і діти були об'єднані, грали у футбол, грали у баскетбол у вільний час, а за шашковою дошкою виявляли переможців. Ми були на кайт-фестивалях, ми планували організувати їх у нашому місті, у Херсоні міжнародні фестивалі. Коли ми були у Китаї, це теж дуже всі ставилися до України з великою цікавістю, роздавали, запрошували нас на фестивалі. І я сподіваюся, що це мирне життя незабаром повернеться, незабаром повернеться, адже такі люди, які в Україні, вони проявили себе по-справжньому у цей час.
Пане Леоніде, ваші друзі з Федерації повітряних зміїв України знаходяться в Херсоні, який нині окуповано. Чи є з ними зараз зв'язок? Що вони вам розповідають, як вони там тримаються?
Був зв'язок спочатку постійний, потім були перебої зі зв'язком. Там, звичайно, спочатку була дуже серйозна гуманітарна криза. У нас існує свій сайт, своя група. Я кожного вечора на прохання Павла, президента асоціації, він просив мене написати декілька мотивуючих слів, знаєте, щоб підтримати молодь, про те, що все буде добре. І коли вже закінчувався час, десь о другій ночі, о третій ночі, коли вже треба якось відпочити, мені ще треба було декілька слів написати в наш чат, щоб підтримати молодь асоціації. За, на днях ми святкували п'ятиріччя Української асоціації повітряних зміїв. І я вітаю всіх, щоб думки всіх, всі задуми, ми всі дивилися у майбутнє, дивилися, як літають повітряні змії у чистому мирному небі.
Пане Леоніде, ви робите значний внесок у незалежність нашої України. Скажіть, будь ласка, як ви будете відзначати День Незалежності України? Що ви будете сьогодні робити?
Тут не доводиться особливо вибирати, адже постійно на телефонному зв'язку кожні п'ять хвилин роздається дзвінок людей, яким чи потрібна допомога, чи від партнерів. Тому свято День Незалежності також буде у такій роботі. Головне – створювати зону комфорту навколо себе. Коли кожна людина це зробить, створить навколо себе побільше доброти, побільше добрих справ, побільше допомоги, це і буде справжня незалежність. Нам не потрібен буде ніхто, коли ми всі об'єднаємося і будемо сильні.
Дякуємо вам, пане Леоніде, вітаємо вас з Днем Незалежності і бажаємо вам мирного неба і перемоги, звичайно.
Дуже дякую вам, я дуже бажаю вам чистого етеру і щоб побільше радіослухачів вмикали Суспільне.
Дякуємо вам. Нагадаю, з нами на телефонному зв'язку був громадський діяч Дніпропетровщини, чемпіон світу з кайтфлаїнгу, волонтер Леонід Бройтман. Всі заходи до Дня Державного прапора та Незалежності України відбувалися напередодні свят. В основному це були благодійні заходи, заходи культурного та спортивного характеру. У Магдалинівці відбулась комплексна спартакіада «Краща спортивна територіальна громада Дніпропетровщини дві тисячі двадцять другого року». Захід пройшов під гаслом «Разом до перемоги» на підтримку Збройних сил України. На змагання завітали понад двісті сорок учасників з тринадцяти територіальних громад Дніпропетровщини. Кожна територіальна громада, учасниця змагань, внесла благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Громади змагалися з міні-футболу, волейболу, настільного тенісу, гирьового спорту, дартсу, шахів та шашок. Загальнокомандне місце в фінальних змаганнях спартакіади здобула команда Магдалинівської територіальної громади, друге місце – Нивотрудівська громада, третє місце – Червоногригорівська територіальна громада. У Кам'янському відбулися змагання з шашок. Їх приурочили до тридцять першої річниці незалежності України. І зараз з нами на зв'язку Ігор Губарєв, заслужений тренер України, голова Кам'янської федерації шашок, професор кафедри фізичного виховання Дніпровського державного технічного університету. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше про змагання з шашок, які відбулися до Дня Незалежності України.
У місті Кам'янському пройшла першість міста серед чоловіків та жінок, які виборювали медалі в двох вікових категоріях: вікова категорія дорослі та вікова категорія хлопці та дівчата дві тисячі сьомого року народження та молодше. Турнір пройшов за сприянням міської спортивної організації управління молоді та спорту «Спорт для усіх», які у своєму приміщенні приймали ці змагання, де зібралась достатня кількість спортсменів, видатних спортсменів нашого міста, серед яких були три чемпіони світу, три майстри спорту, ну а також спортсмени, ті, які на обласному рівні показують достатньо високі спортивні результати. Після трьохчасової зустрічі усіх спортсменів були названі кращі спортсмени. Серед чоловіків перше місце, ну, як і прогнозувалося, посів майстер спорту, чемпіон світу дві тисячі двадцять першого року шашок Андрій Блоха, це учень ліцею інформаційних технологій. Це дуже такий сильний спортсмен, який підтвердив свою кваліфікацію.
А серед дівчат перше місце зайняла Анастасія Губарева, теж представниця ліцею інформаційних технологій, яка перше місце здобула серед жінок в цій віковій категорії. У молодшій групі дві тисячі сьомого року народження перше місце посів учень тридцятої школи, це Кривоніс Максим, який зумів обігнати на фініші практично усіх своїх суперників. А перше місце серед дівчат посіла Федорченко Аріна з гімназії номер одинадцять, яка теж є одною з кращих спортсменок України за підсумками дві тисячі двадцять першого року. І от вона зуміла у цій категорії бути першою. Призери і переможці були нагороджені медалями, дипломами, ну і подарунками, сувенірною продукцією спортивної організації «Спорт для усіх». Я хочу сказати, що практично весь серпень місяць хлопці та дівчата вже скучили за змаганнями. Це було перше змагання, яке от було проведено за останні три місяці.
Пане Ігоре, ви присвятили ці змагання Дню Незалежності України. Ми його вперше святкуємо у воєнний час. От наскільки охоче діти зараз займаються шашками, чи не бояться вони ходити на гурток, не грати в шашки, чи, можливо, вони грають вдома онлайн? Як це зараз відбувається?
Там, де облаштоване бомбосховище, там проводиться заняття, ведеться навчальний процес. Це у нас є такі приміщення, це дитяча юнацька спортивна школа номер два, дуже велике приміщення на шістсот місць бомбосховище. Це середня школа номер сорок, ліцей номер сорок, де бомбосховище на чотириста місць, і дуже такі приміщення, де дійсно можна перебувати під час, якщо це знадобиться. Тому охочі батьки відпускають дітей на заняття, тому ніяких таких побоювань у них немає, коли вони знаходяться і відвідують заняття у школі та спортивній школі.
І, пане Ігоре, будь ласка, сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. Що б ви хотіли сказати своїм вихованцям і взагалі нашим радіослухачам?
Спорт – це те, що дає можливість нам зустрічатися на міжнародному рівні з іншими державами, з іншими дівчатами, хлопцями або чоловіками, жінками інших країн світу. І коли ми займаємо особливо місця на змаганнях міжнародного та світового рівня, і коли звучить гімн, піднімається прапор нашої країни, завжди престижно. Я бажаю, щоб наша країна завжди звучала на усіх рівнях, і не тільки спортивних, а і в економіці, і в культурі, і таке інше. І щоб завжди, як і у юнаків, так і у дорослих, була гордість за нашу державу.
Дякуємо вам. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Губарєв, заслужений тренер України, голова Кам'янської федерації шашок, професор кафедри фізичного виховання Дніпровського державного технічного університету. Шановні наші радіослухачі, ми вітаємо усіх вас з Днем Незалежності України. Бажаємо міцного миру, здоров'я, гарного настрою, радості, щастя, віри у щасливе майбутнє України. З повагою, колектив Українського радіо Дніпра. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.